Хорове та вокальне життя Кривого Рогу різноманітне та насичене. Відомі камерні хори, вокальні народні студії та хори в музичних школах міста. Як це все існує та розвивається у Кривому Розі? В історичному місці Кривого Рогу у середині двадцятого століття було створено камерний хор «Відродження», який функціонує досі на базі Криворізького музичного коледжу.
Хор «Відродження» – це такий колектив вагомого значення для міста Кривого Рогу. Не боюсь, не побоюсь цього слова, для України і навіть у світовому рівні.
У витоків колективу стояв Юрій Ярута. Це багаторічний керівник, який цей колектив почав виводити на такий, да, рівень. От. Але вершини свого розвитку саме хор здобув завдяки керівникам Віктору Заволгіну і Людмилі Красільниковій.
З того часу хор почав брати участь у конкурсних виступах. У той же час колектив отримав першу премію.
Перший виступ у місті Івано-Франківськ на всеукраїнському хоровому конкурсі, присвяченому пам'яті Дениса Сичинського. І тоді хоровий колектив отримав першу премію. То був такий великий взлет, то була така перша, перший такий виступ, і котрий, мабуть, дав такий стимул для подальших таких великих кроків.
За словами Тетяни, хор має унікальну якість звуку, і це його візитівка.
Як співає наш колектив, то дуже багато людей про це кажуть, що воно наче, ну, всі такі жилки внутрішні так підіймає, тому що це тонка, напевно, якість звуку, яка заставляє всі, всі, всі мускули так, у тілі відчувати. Чим відрізняється наша сам, на, саме наш хоровий колектив, це динамікою. Дуже гнучка і тонка динаміка у, у хорового нашого колективу завжди була.
Лілія Василенко розповідає, який відбиток поставила війна на розвиток і функціонування хору.
Багато дітей, потенційних студентів, абітурієнтів були вимушені виїздити за кордон. Звичайно, що в нас існують системи занять з такими учнями, це онлайн режим, але, як ви розумієте, хорове мистецтво – це більше, да, про, про єднання, про тут і зараз, про наявність колективного музикування. Тому в цьому плані, наприклад, да, ми втрачаємо в кількісній і, відповідно, в якісній складовій нашого колективу.
Анастасія, студентка третього курсу відділу хорового диригування, розповіла, за що любить хор.
Подобається згуртованість колективу, тому що хор – це організм як єдине або як сім'я, пов'язані Співаки, диригенти та концертмейстер. Особливо це відчувається під час виступів, коли немає свого «я», грубо кажучи, є тільки колектив, і ви ніби проживаєте єдині емоції. Немає того, що я щось не зробив, це все залежить один від одного.
Іван, студент другого курсу, обрав спів ще з дитинства, відвідував музичну школу, а згодом хлопець вирішив, що музика – його життя.
І для мене хор є дуже такою великою часткою мого життя. Е, Мені цей предмет дуже подобається. Ось я якби завжди готовий е, на нього приходжу завчасно. Ну, таке. Ось. Е, Дуже подобається безпосередньо співати.
Керівниці хору розповідають про плани на майбутнє.
Зберігати цю традицію виконавську, високу, професійну майстерну. Ми не забуваємо, що це все ж таки студенти, да? Це не професійний, це учбовий колектив, але вимоги до них і рівень виконавства, він завжди був, як ви розумієте, не зовсім учбовий, да, студентський. Тобто це музика, яку сміливо можуть виконувати професійні колективи, вже дорослі люди з освітою. Це перше, це утримування певних традицій. Звичайно, що хочеться прямувати в ногу з часом, тобто розвиватись в усіх сучасних тенденціях, розвивати колектив в усіх можливих напрямках, їздити, звичайно, що за кордон, популяризувати українську хорову культуру далеко за її межами.
Ми віримо в те, що ми будемо розвиватися, і в те, що хорове мистецтво буде тільки розквітати, що скоро у нас з'явиться можливість і на міжнародні арени їздити, і прославляти нашу українську культуру, нести, нести у широкі маси.
Камерний хор «Крещендо» Криворізького державного педагогічного університету створений у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. З часу його створення хор виступає в кращих концертних залах України та бере участь у багатьох міжнародних та всеукраїнських конкурсах і фестивалях.
Я працюю в університеті вже тридцять дев'ятий рік. Я дуже щаслива насамперед, що я відчула себе тут професіоналом на цьому місці, що проекти, в яких ми приймали участь, були вдалими, що наші студенти, які у нас вчилися, які вчаться, вони закохані в хор, їм це подобається.
Вікторія Михайлівна вважає хорове мистецтво Кривого Рогу дуже потужним.
В Кривому Розі ця справа поставлена на таку гарну платформу. І всі знають на Україні, і навіть за її межами, що криворізькі співаки, криворізькі хори, ну це щось таке дуже професійне. Це справа, яка потребує великої роботи. Тут треба працювати і не самому працювати, як е, там, один виконавець, там, піаніст, е, інструменталіст, там, співак. Це е, колективна праця багатьох людей. Вона дуже з'єднує. Е, е, хорові співаки, вони взагалі це як, як така собі родина. Вони спілкуються, товаришують, працюють разом.
Владислава – студентка третього курсу Криворізького державного педагогічного університету, співає в хорі через мрію дитинства.
Це дуже близька для мене справа. Це справді справа мого життя. Я її обрала, і я продовжую її обирати, тому що мені це подобається. Е, І, чесно кажучи, я вже без цього жити не можу. Перш за все, це дуже гарна дисципліна. На це потрібна витримка, на це потрібна робота, дуже багато. Е, І це справді загартовує тебе як людину і дає дуже багато можливостей гарних.
Наостанок Вікторія Михайлівна каже, що вірить у майбутнє хорового мистецтва у Кривому Розі і загалом.
Ну, я думаю, що у нього дуже прекрасне майбутнє у хорового мистецтва. Ми виховуємо в музичному училищі та, такий прекрасний потенціал. Ті, хто не знають, що таке хоровий спів, ті в нього не закохані. А хто приходить сюди і хто починає працювати в хорі, то в нього назавжди є оце, оце щось таке відчуття команди, відчуття єднання. Це дуже важливо.
У дві тисячі третьому році на базі Криворізького державного педагогічного університету заснували народну студію академічного вокалу.
Вокальне мистецтво Кривого Рогу дуже яскраве. Воно розквітає, незважаючи на такі складні часи. І, безумовно, про те, що вокальне мистецтво розвивається як в Криворізькому державному педагогічному університеті, так і в місті, свідчить і та кількість студій, яка є у нас. У нас студія, окрім академічного співу, є студія естрадного вокалу, знана як «Модерн», є студія української народної пісні та відома хорова, хоровий колектив «Крещендо».
Наталія Анатоліївна каже, що у місті чимало можливостей для того, щоб школярі чи абітурієнти могли реалізувати себе.
Різні студії, це і музичні школи. До речі, про музичні школи хотілося б сказати окремо, тому що музичні школи міста зараз надають можливість займатися співом як в академічній манері, це було раніше, а зараз діти мають можливість займатися в естрадній манері і навіть в деяких школах в джазовій манері.
На роботу вокальної студії вплинула війна.
Зараз ми вже навчаємося в більшості своїй це очно, і для вокалу це дуже важливо, тому що дійсно потрібно і попробувати, як співак дихає, і підійти, можливо, поправити десь постановку співацького апарату, щоб правильно стояв співак, і десь показати голосом. Ми любимо працювати наживо, звісно. Але якщо є якісь такі, такі дні, коли ми розуміємо, що краще бути вдома і працювати зі студентами, з учасниками студії вдома, то ми це робимо.
Керівниця студії каже, що в Україні надзвичайно велика кількість талантів.
Талановитої молоді з яскравими прекрасними голосами. Якби зараз були дійсно у нас такі мирні умови, то, звісно, могли б зростати надзвичайно швидко і могли б досягати ще більшого, ніж зараз. На жаль, ось зараз такі складні умови. Ті, ті студенти, які навчаються співу, на жаль, в них дуже мало можливостей реалізовувати себе в концертній діяльності.
Діана – студентка Криворізького державного педагогічного університету, займається вокалом з чотирнадцяти років.
Обрала цей напрям, тому що музика завжди була е, чимось таким, що була мені завжди до душі. Ну, мене нічого так не приваблювало, так як співати. Мені завжди це дуже подобалося. З малого ще з дитинства мріяла стати видатною співачкою. Це така м- внутрішня атмосфера, яка просто наповнює, і це прям, ну, такий вибух. Вибух. Ось так я можу це схарактеризувати.
Наталя Анатоліївна додає, що у вокального мистецтва у Кривому Розі неабиякий потенціал.
Безумовно, він, за ним майбутнє, оскільки це передає нашу сутність, сутність нашого народу і сутність наших, нашої прекрасної молоді, співочої прекрасної молоді.
Дитяча музична школа номер чотири – одна із найстаріших шкіл міста Кривого Рогу. Вона розпочала свою роботу першого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. У ті часи і створила хор молодших класів, який зараз відомий як «Крила».
Ну, про цей хор можу сказати дуже багато, бо сама я вихованка цього хору. Колись ще давно моя викладач вела цей хор, і він існує з, з дня заснування нашої школи, шістдесятих років. І традиції існують, і передаються. Для мене, для мене хор – це така історія, яка дорівнює життю.
Хор користується популярністю серед дітей Кривого Рогу.
Наш хоровий колектив відвідують піаністи, діти, які займаються фортепіано, і е, діти, які займаються, займаються сольним співом. І от вони приходять у перший клас, е, деякі з нульового класу починають навчання, там п'яти-шести років. І якщо вони ви, вони виникає в них бажання співати в колективі і є, е, є змога відвідувати, то нульовий клас ми теж беремо. Є, є такі навички, які не дасть ніяка інша індивідуальна форма навчання, як колектив. А для нас це змога спілкуватися, стикатися з прекрасним. Ми співаємо різноманітну музику. І я, ну, я знаю, бо я спілкуюсь навіть зі своїми випускниками, які вже дітей своїх приводять до, до нас у колектив. Да, що це, це незабутнє, це залишається в душі назавжди.
На хорове мистецтво впливає все, що відбувається навколо нас, особливо ситуація в країні.
У нас є бомбосховище. Якщо є сирена, ми вже знаємо, у нас, в нас вже все налагоджено, як ми піднімаємося, як ми переводимо дітей в бомбосховище. Старші діти знають, як е, у нас маленькі наші в центрі, хто замикаючий, Дмитро Олексійович, концертмейстер наш, він дивиться, щоб всі дійшли. Все це, ну, вже багато раз відпрацьовано. Буває так, що в нас іде репетиція, тривога. Зібрались, перейшли. І там ми продовжуємо навчання.
Але попри це хорова творчість не зрівняється ні з чим.
Загальна наша творчість і наші всі серця б'ються в унісон, бо е, особливо, коли вже концертна програма, ти стоїш на сцені, і тобі потрібно заспівати вже навіть не голосом, а отим невидимим, отим, що, що ну, торкається до, до кожної душі, до кожного серця. Це саме і складне, і саме приємне.
Вдох.